Німеччина пропонує розділяти українських біженців між країнами Є С. У Німеччині стурбовані напливом українських біженців, тому міністр внутрішніх справ Німеччини НенсіФезер пропонує рівномірно розподіляти їх між усіма європейськими державами. Як наголосила керівник німецької Ем Ве Ес, Берлін вважає, що це актуально через вторинну міграцію українських біженців з інших держав-членів Є С. Так, зараз українці можуть самостійно обирати країну для тимчасового захисту, який діятиме до четвертого березня двадцять п'ятого року. Також спочатку можна подати заяву на захист в одній країні, а потім переїхати в іншу. До речі, Німеччина зараз приймає у двадцять разів більше українських біженців, ніж Франція. За даними Євростату, у березні двадцять четвертого року в Німеччині перебували близько одного і трьох десятих мільйона біженців з України. Ще близько дев'ятсот шістдесяти тисяч українських біженців проживало в Польщі та близько триста шістдесят тисяч в Чехії. Якщо кількість українських біженців в Польщі зараз поступово зменшується, то в Німеччині вона навпаки зростає. Причини міграції біженців точно невідомі, але це може бути пов'язано з розміром грошової допомоги. Так, українці в Німеччині отримують допомогу у розмірі п'ятсот шістдесят три євро на місяць на самотніх людей. Натомість у Швеції їм виплачують лише сто вісімдесят євро на місяць. А в Польщі, як правило, постійна грошова допомога взагалі не надається.